Просто вау. Шини, пробачай. Прикольно. Волохата товстенька павучиха. Очі не повиколюються.
Привіт! Взяла собі несмачних макарон на сніданок та сіла в автобус за $15, який провіз мене 150 кілометрів за 3 години. Взагалі міжміський транспорт тут дуже дорогий, із-за цього Мексика стала найдорожчою країною моєї подорожі, але безпека понад усе, тож автостоп відміняється. І перше, що я вирішила зробити з метою дослідження американської культури, це піти в Волмарт.
Шини. Шини в супермаркеті продають. Уявіть собі. Боже мій. Можна взагалі не виходити звідси і прожити ціле повноцінне життя. Я не можу в це повірити. Це все пляшки. З собою, щоб водичку і кавуську носити. 200-300 опцій. Нема слів. О, яке все мілашне. Відгадайте, що? Мені це все не треба, але дуже <laughs> хочеться, як завжди. З країни в країну переїжджаю, одні й ті самі проблеми. Все таки гарне, але мені нічого з цього не потрібно насправді. В мене окуляри ж оце зламались, я думаю, може такі купити. Просто замінити сонцезахисні лінзи на звичайні з діоптріями. Дуже гарно. В тому відділі не вистачило пляшок, вирішили ще трошечки додати в спортивному. Я перед багатьма речима можу встояти, але точно не перед пушином. Боже мій, яке щастя, мені дуже треба. Але я сильна, незалежна жінка, так що беру тільки один, той, що рожевий. Так, існує декілька проблем. По-перше, це іспанською, а по-друге, воно трошечки порване. Комусь, напевно, спортило життя. Це така краса, що неможливо жити без неї. І хтось розозлився і порвав. Пушин, пробачай, я куплю інший календар. <laughs> Мілашки, мілашки. <laughs> Це зубки. Клас. Пуньк.
План на завтра – це відвідати центр міста, постараюсь не сильно захоплюватись шопінгом та, можливо, пошукати окуляри. Аналізую свій Spotify та лягаю спати.
Увага, увага! Що таке мексиканське життя? Коли ти йдеш, ідеш і такий дивишся вбік, звертаєш увагу на тінь і думаєш, що це за листочок такий осінній лежить, допоки твої оченята не розуміють, що це тарантула. Це жесть. Волохата товстенька павучиха, як я. <laughs> Штучні яйця продаються, як іграшки для дітей. Просто вау.
Як я до такого докатилась? Здається, я помилялася, що в Мексиці немає шопінгу, тому що я тільки що обрала собі 5 речей, які я хочу поміряти. Хто сумнівався, що я не куплю щось в шашечку, в клеточку? Я не сумнівалась. Очі не повиколюються. Ця мені не подобається, негарно виглядає. З пузом я так не ходжу. Непогано, але треба взяти на розмір побільше. Не знаю, що робити, я ж не можу все взяти. Одна в клітинку, друга оця і третя ця. Щось зайве. Музей сучасного мистецтва був не такий вже й великий, але що я ще очікувала від міста Меріда? Це не мегаполіс якийсь там, не Нью-Йорк, тож я вважаю, як для мого першого музею в Мексиці він був абсолютно цікавий. І навіть тепер в мене з'явився улюблений художник, мексиканський, я сподіваюся.
Хороші новини. Меріда – одне з найбезпечніших міст Мексики. Також це столиця штату Юкатан, заснована іспанськими конкістадорами. Місто славиться своїм унікальним поєднанням майянської, європейської та карибської культур.
Іспанський Баскія, якийсь мужчина, я не знаю поки як його звати. Це вже не те, що Баскія, це якийсь Босх, Ворхол, кошатник, свинятник. Дуже подобається. Класний стиль. <laughs> Це я пройшла тест тільки що, яка ви тварина. <laughs> Оце я.
Музей сучасного мистецтва називається Макай. Це єдиний музей сучасного мистецтва в Юкатані. Він привертає увагу своєю архітектурою, яка гармонійно вписується в історичне середовище міста.
Дуже подобається стиль. Талановитий мужчина.
Щорічно музей приймає приблизно 70 тисяч відвідувачів.
Я думаю, для кожного з вас це загадка, чому я люблю саме такі роботи. Але так, просто сірий колір – це те, що мені подобається.
Давайте по-чесному, реалії країни тут непрості, тож соціальні, політичні та культурні проблеми підкреслює саме сучасне мистецтво. Від абстракції до фігуративного мексиканські художники дивують та надихають.
Моя улюблена абстрактна зала закінчилась, тепер більше реалізм.
Музей має в своїй колекції роботи Фернандо Гарсія Понсе, художника вірного собі. Він дуже захоплювався Ван Гогом, а я дуже захоплююсь їм. У його роботах помітний вплив його архітектурних досліджень. Він поважав геометрію та структуру.
Послухайте його перекладену цитату: «Мистецтво подібне до джерела живої води. Його величезна цінність полягає в тому, що дозволяє нам робити самоаналіз і рятує нас від поглинання жорсткою та абсурдною системою, в якій ми живемо». Відвідування мистецького музею – це не просто огляд мистецтва. Читаючи концепції під арт-проєктами, ви робите ваше сприйняття світу більш гнучким. Майя – одна з найвидатніших і найзагадковіших цивілізацій, що існувала в доколумбовій Америці. Вони відомі своїми досягненнями в архітектурі, астрономії, математиці та письмі. Також вони створили одні з найскладніших і найвеличніших пірамід, а їхні календарні системи досі вражають дослідників своєю точністю. Музей світу майя присвячений історії та спадщині цілої цивілізації. Архітектура музею. Дизайн натхненний образом священного дерева майя, яке символізує зв'язок між підземним світом, землею та небесами. Експозиції. Музей має більше тисячі експонатів, включаючи стародавні артефакти, скульптури, кераміку, ювелірні вироби та текстиль.
Una inmensa vasija dividida en tres grandes planos. La parte superior la abarca por completo el cielo, luz de 13 gajos.
Інтерактивна частина музею дозволяє побачити вашу дату народження в календарі майя. Серед майяністів прийнято називати календар терміном «Цолькін». В ньому існує 260 символів малюнків. Звісно, була й частина про мою долю в залежності від дня народження, але я від нумерології дуже далеко. Відвідування історичного музею – це можливість відчути зв'язок з пращурами з іншого кінця світу та зрозуміти їх цінності.
Fueron diseñados para señalar las más importantes.
Coyunturas astronómicas. Ningún objeto o edificio en esta latitud proyecta sombra. Esto indicaba el inicio de las lluvias y el comienzo de la temporada.
Під кінець зазначу, хост не залишив мені відгук на каучсерфінгу. Я відчувала напругу між нами, оскільки він постійно просував думку про те, що московити також жертви, а українці дискримінують корінних росіян Донбасу. У мене було мало терпіння, але багато гарячих емоцій. Я так поняла, що він більше не хоче підтримувати контакт, то й хай іде з Богом.
Це моя остання тут ніч, потрошки прийшло розуміння, що я вже перетнула океан найтяжчий, найважчий, найдовший, і що повільно, повільно наближаюсь до кінця своєї навколосвітки. Це трошки сумно собі уявляти, але з іншого боку, я вже готова додому. Я вже хочу маминого борщу, я вже хочу якогось спокою, хочу спати в своєму ліжку, носити свій різний одяг. Багато за чим я скучила, але все-таки подорожувати – це те, що я люблю. Дивлюся на себе, сама себе стригла, косо, криво, але знаєте, ну є в цьому якийсь шарм. Якщо б я була в Києві, я б собі не дозволила так ходити, тому що мені б здавалось, що люди мене засудять, що ой, ну що це ти ходиш, як чорт зна що. А в Мексиці, якщо чесно, ніхто мені нічого не скаже, тому що тут всі такі. <laughs> Ну ладно, ні, я не хочу обідати нікого з Мексики, просто кажу, що тут набагато менше люди зосереджені на зовнішньому вигляді. Ну так здається, по враженнях. Я тут поки що, ну скільки, ну 2 тижні приблизно. До речі, я тут затрималась. Я хотіла тут пробути 2 тижні в цілому, а вийде, що я тут пробуду 3 тижні. Прикольно. Пішла я знімати свої крапочки, змивати свої стрілочки. Бачу, що втомлена вже жахливо. Зараз буду перевдягатись і спатунькать. Пока.
Пам'ятайте, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока!